Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. З Москви лунає, що публічно Кремль не збирається обговорювати зміст так званого меморандуму. Прессекретар московського фюрера Пєсков заявив про те, що Кремль не буде публічно обговорювати цей документ. Закритість дипломатичного процесу в умовах тотального впливу соціальних мереж на суспільство сама по собі вже давним-давно поставила серйозну проблему закритості будь-яких раутів міжнародних як одну із ключових. Чому? Якщо дипломати і політики думають про те, що ця сфера залишиться незаповненою, коли вони не представлять суспільствам хоча б конспект таких документів, то вони помиляються. Помиляються вони тому, що дефіцит інформації сам по собі народжує безліч інформації, а відсутність достовірної інформації десятирить, кратно примножує чутки, надумані варіанти і так далі. Як ми бачимо, на даний час Москва зрозуміло, чому себе так веде, бо Москва завжди домагалася закритості переговорного процесу. Візьміть хоча б до уваги історію з так званими стамбульськими папірцями. Адже про них ми дізналися, ми як суспільство, більше ніж через два роки. Хоча всі знали про те, що розмови ведуться, а от те, що стосується змісту цих розмов, про них ніхто не знав. Саме про собі прочитання цих документів говорить про те, що о, люди, які вели їх, не документів, даруйте, а папірців, вони не в повній мірі володіли станом справ, правовою базою, ну і багато чим. І лише, мабуть, час дозволив спокійно віднестися до цих папірців, бо вони справді папірці. У нинішніх умовах Москва мовчанкою з приводу цього меморандуму робить дипломатичну мінну закладку.
яка рано чи пізно буде приведена в дію і вибухне. Тому навіть якщо існує якась домовленість, про що я не вірю, щоб українська сторона гарантувала те, що зміст цих розмов не буде оприлюднюватися, а якщо зворотнє, то це означає, що ще більше люди, які ведуть цих переговори, ці переговори не дають собі звіт про те, яка ситуація. Так от, якщо в нинішніх умовах Росія наполягає на приховуванні інформації, на закритості змісту переговорного процесу, це ще одне свідчення того, що вона не збирається досягати результату. Ні припинення вогню, ні в кінці кінців укладання якоїсь угоди, якою б вона не була. Неприємною є у цій частині й те, що ми не знаємо насправді двадцять два пункти, які знаходяться в документах Кіта Келлога. Про них говорять, про них можна догадатися, бо завдяки Дональду Трампу вони неодноразово оприлюднювалися частково в пунктах, в поєднаних позиціях і так далі. Однак а навіть у цій ситуації поінформованість виглядає більш широкою, а це означає, що можна про них якось говорити. Хоча і це з точки зору впливу соціальних мереж і додумувань на цьому фоні дуже і дуже куцо і мало. Є ще третій документ. Це позиція української сторони, яка доволі тепер уже зрозуміла, тому що про неї говорив президент України, про неї говорили цілий ряд очільників, про позицію української сторони говорять депутати Верховної Ради, та й вона не одного разу вже оголошувалася, виходячи з статуту ООН, Конституції України. Тут якби зрозуміло все. А хоча тексту ми не бачимо, ну і тут цілком зрозуміло, тому що в ході будь-якого діалогу тексти мусять змінюватися, тому що мусять шукати компроміс. Однак є компроміси, є компроміси. Компроміс не може торкатися базових, принципових речей, на яких сьогодні організовано світовий порядок, а це Статут Організації Об'єднаних Націй, це Конституція України. В кінці кінців учасниками будь-яких переговорів має вести їх патріотизм, їх фаховість. І очевидно, що їм свято необхідно дотримуватися Конституції і законів України.
То все ж таки, чому Москва не збирається публічно обговорювати? Хоча, ну, треба бути понад наївним, щоб не розуміти, що журналісти дізнаються про документи, дізнаються про проекти. Тим більше, що у цьому зацікавлені всі, окрім Москви. Ще раз хочу це підкреслити. Для Москви переговори – це не пошук миру, це не пошук механізму припинення вогню, це війна. Це зброя, це снаряди, це кулі, це ракети, це боєприпаси. Тільки що вони називаються переговори, дипломатичний протокол, міжнародні відносини, зовнішня політика, діалоги, консультації і так далі. Все це війна. Як тільки той, хто веде ці переговори, стає на способи і методи їх ведення на пропозицією Росії, той сам себе готує апріорі до того, що ця зброя його знищить. Тому ще раз наполягаю на тому, що що б приємне, неприємне не писали московські писаки, тим більше, що делегація, яку відправляє московський фюрер на переговори, принципово не може вести таких переговорів, тому що ці фігури, які надсилаються для ведення переговорів, не обтяжені тими посадами, які здатні нести відповідальність за рішення. Вони не можуть приймати такі рішення. Їх не можна уповноважувати на це, тому що це радники, заступники міністра, там навіть є керівники навіть департаментів і так далі. Знаю, наскільки важливі ці люди в будь-якій системі, але вони не можуть обговорювати подібні питання. Тоді виникає питання до всіх нас. Ми це розуміємо і даємо ворогу, не опублічуючи ці документи, дурачити нам голову і закладати динаміт під нас, який колись вибухне. Тому наполягаю на тому, що українська делегація має конспективно, принаймні, але оприлюднити все те, що знаходиться в документах, надісланих і Москвою, безумовно, українською стороною, хоча тут більш-менш все зрозуміло, в тому числі і двадцять два пункти Кіта Келлога. Бо рано чи пізно все рівно вони будуть оприлюднені, тільки обговорення їх, воно дасть можливість прийняти суспільству щось і допомогти владі знайти той бажаний компроміс, а щось відкинути.
І тоді не буде конфлікту, а навпаки, буде позиція суспільства, яке, яку виголошує відповідна делегація і людина. В нинішніх умовах електронних засобів масової інформації це вельми швидко можна зробити, таким чином дезавуювавши всі брехливі атаки, які, базуючись на втаємниченості цих документів, будуть розгортати рашистські спецслужби проти України, Європи, Сполучених Штатів Америки та й разом проти всього цивілізованого світу. Тож давайте побажаємо українській делегації наполегливості, фаховості, ерудиції, патріотизму і перемоги у цій дипломатичній війні. Бо по-іншому, на жаль, коли ведеш розмову і переговори з рашистами, назвати подібні події не можна. Дякую вам за те, що слухали і дивилися. Будьте здорові!